Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Р Ф уважно дивиться на досвід К Н Д Р з опанування аналоговнєтних технологій, які можливо створити виключно в умовах тотальних санкцій завдяки ідеям Чучхе, пишуть журналісти DEFENSE EXPRESS, далі мовою оригіналу. Наразі після Ірану чи не єдиним джерелом іноземного озброєння для Кремля стає К Н Д Р. До того ж сам Пхеньян натякає Москві, що готовий дружно прийняти братерський рашистський народ у табір країн-ізгоїв з культом особистості, постійними погрозами ядерною зброєю та ракетами, заради яких звичайному населенню час від часу доводиться їсти траву. Інакше важко пояснити рішучий жест товариша Кім Чен Ина з визнанням Д Н Р та Л Н Р. У будь-якому випадку тепер у Донецьку та Луганську, напевно, знову з'явиться журнал «Корея», де все добре та все йде за планом. А К Н Д Р дійсно може відповісти на потребу армії Р Ф та посилити її певними видами озброєння, виробництво яких не зміг налагодити аналоговнєтний російський військово-оборонний комплекс. Частину з них було продемонстровано під час параду у Пхеньяні на честь дев'яносторіччя Корейської народної армії, що пройшов двадцять п'ятого квітня цього року. Під час цього параду, як пише офіційний Пхеньян, просуваючись вперед тільки по назначеному Ц К партії шляху, мотомеханізовані колони пройшли урочистою парадною ходою, демонструючи залізну відданість заповітам Чучхе та особисто дорогому товаришу Кім Чен Іну. Вочевидь, рашистів мають зацікавити абсолютна новинка зброярів К Н Д Р, баражуючі боєприпаси, які запускаються з транспортно-пускових контейнерів та ідеологічно нагадують Spike and Lows. Ці дрони камікадзе спеціально призначені для знищення капіталістичного озброєння та зможуть базуватися на шасі Б Т Р вісімдесят або спеціально заброньованих фургонах. З огляду на наявні фото, дрони оснащені аналоговнєтними системами, які так і не змогли опанувати Р Ф. Також не варто забувати про величезні втрати Р Ф у танках і замість вишукування на складах зберігання Т шістдесят два з бровями Брежнєва, можливо просто попросити новітні північно-корейські танки. Закупівля їх у К Н Д Р дозволить армії Р Ф переозброїтись на бойові машини абсолютно нового рівня значно швидше, ніж на армату. Тим паче, що ця новітня розробка, яка велась під особистим контролем Кім Чен Ина, має абсолютну перевагу над російським проектом, вона не глохне під час параду. Окрім того, К Н Д Р може запропонувати високоточні реактивні системи надвисокого калібру, які, на відміну від зенітних ракет С триста, призначені для ударів по наземних цілях. Через те, що ракета нагадує американський Атакмс, це дозволить ФСБшникам стріляти нею по Воронежу та говорити, що це не вони. Але якщо перехід на нові системи може викликати логістичні труднощі та потребувати довгого навчання розрахунків абсолютно новому рівню технологій, то К Н Д Р може запропонувати ракети, які максимально нагадують «Іскандер». І буде цілком не дивно, якщо всі її компоненти, системи наведення та керування абсолютно ідентичні російській розробці. Хоч бери і прямо зараз заряджай у штатну пускову, які є у наявності в армії Р Ф. Врешті-решт, зараз тренд у гіперзвуковій зброї, і поки Р Ф вихваляється одиночними зразками блоку «Авангард», якщо добре попросити Кім Чен Ина, а також, звісно, прийняти ідеї Чучхе, можливо отримати гіперзвукові блоки для радянських скадів, точніше «Хвастон вісім».
А на додачу до них і шасі МАЗ у стильному сучасному дизайні. Навіть у Білорусі так не вміють. У будь-якому випадку військово-промисловий комплекс Р Ф вже має уважно дивитися на досвід К Н Д Р. З опанування дійсно аналоговнєтних технологій, які можливо створити виключно в умовах тотальних санкцій, технологічного ембарго та світової ізоляції протягом десятиріч. Тим паче, що якщо Пхеньян відмовить Москві, жодних інших шансів у Кремля немає. Зазначимо, декілька днів тому російські пропагандисти заявили, що Північна Корея начебто збирається спрямувати на допомогу російській окупаційній армії своїх солдатів для ведення війни в Україні. В ефірі російського державного телебачення пролунала заява про сто тисяч добровольців із К Н Д Р. Ну що ж, якщо це дійсно так, то думаємо, що НАТО не залишиться осторонь. Це по-перше, а по-друге, пакетів вистачить. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.